Нововолинський бюджет дві тисячі чотирнадцять кращий, ніж минулорічний. Жителі міста це відчують на власних сімейних бюджетах. На цьому наголосив нововолинський міський голова Віктор Сапожніков. На черговій сесії міської ради депутати прийняли міський бюджет. Загальний обсяг бюджетних призначень на дві тисячі чотирнадцятий рік встановлено в сумі понад двісті мільйонів гривень.
Ми з вами завдяки спільній роботі нормально прожили рік. Всі виплати зробили, закрили і зарплати і по шахтарях, і максимально виконали, значить, наші програми соціально-економічного розвитку, хоча не виконали бюджет, бо він був ну, просто неможливий до виконання. Майже двадцять один відсоток за один рік зробити росту, ну це неможливо. Але так був, ну, формульний розрахунок. Цей рік врахували всі ці речі, хоча не до кінця, і нам все одно рве, ну, не буду називати цифру, бо ми даємо з надбавками все, по вчителях і все, і хочемо перейти ще, вернутися по садочках на той режим, який був у нас, і, значить, і нові групи будемо відкривати, і десь будемо просити гроші і так далі, і так далі, то не буду називати, хоча нам ще не вистачає, але не так катастрофічно, як минулого року. І я сподіваюся, що цей рік ми повинні прожити чотирнадцятий не гірше, а як дасть Бог, значить, може краще, якщо будемо спільно, разом, значить, вирішувати питання. Тому е, бюджет тільки п'ять процентів росту, не двадцять один. Хоча він на десять мільйонів у нас більше. Оце я хотів би, щоб ви зрозуміли.
Уже традиційно із головним фінансовим документом міста народних обранців ознайомила керівник фінансового управління міськвиконкому Галина Борочук.
Що стосується власних надходжень бюджету, то в дві тисячі тринадцятому році нам планувались власні надходження в сумі п'ятдесят шість мільйонів шістсот п'ятдесят шість і три десятих тисячі гривень. На дві тисячі чотирнадцятий рік вони складають п'ятдесят мільйонів сімсот п'ятдесят сім і вісім десятих тисячі гривень. Це на десять і чотири десятих відсотка або на шість мільйонів гривень менше, ніж були бюджетні призначення дві тисячі тринадцятого року. Ви знаєте, що ми неодноразово говорили на сесіях, що нам бюджетна база дві тисячі тринадцятого року майже на сім мільйонів була, е, завищена. Що стосується дотації вирівнювання, то вона на дві тисячі чотирнадцятий рік передбачається в сумі шістдесят три і дев'ять десятих мільйона, а в минулому році була сорок сім і вісім десятих мільйона гривень. Це на тридцять три і шість десятих відсотка більше дві тисячі тринадцятого року або майже на шістнадцять мільйонів гривень.
Цьогоріч при плануванні міського бюджету вперше враховано видатки за рахунок субвенцій з державного бюджету на забезпечення харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів в сумі сімсот шістдесят тисяч гривень. В обсязі трансферту додатково враховані кошти на виплату допомоги дітям-сиротам, яким виповнюється вісімнадцять років, а це двадцять три з половиною тисячі гривень. На розширення мережі дошкільних навчальних закладів, модернізацію дитячих спортивних майданчиків загальноосвітніх шкіл і дошкільних навчальних закладів враховано цільові видатки у обсязі понад сімсот шістдесят тисяч гривень. Також чотири з половиною мільйони передбачено на благоустрій шахтарського міста. Зокрема, уже вкотре дуже активне обговорення у депутатів викликало питання про ремонт громадської вбиральні.
що розташована у міському парку. Уже понад рік народні обранці все не можуть дійти згоди, ні яким повинен бути новий туалет, ні ким і як він повинен обслуговуватись.
Ну, дякувати Богу, почули партію «Свобода». Буде проголосовано. Воно потрібне. Людям потрібне, але... Ні, то потрібне, то це питання є нагальне. Але двісті шістдесят тисяч. Чи не є доцільне купити, так як в Києві є е, ці такі кабінки е, на два? Я маю, маю право запитати, чи ні? Чи ми будемо так, хтось вирішив?
Прошу уваги, прошу уваги.
Я запитаю. Я не кажу, що воно не потрібне. Як це є недоцільно, то робимо той, хоча б буде один. А як чи ми, чи є доцільність, може купити, бо може вони коштують тридцять, хай сорок тисяч коштує той отак. Чи буде там обслуговуючий персонал? Чи то буде теж марнотратство двісті шістдесят тисяч, побудуємо гарно, красиво. За якісь півроку, а може за рік, зганьбиться все там
Коли ми виділяємо такі гроші, то ми маємо розуміти, що через місяць, через два не покрадуть звідти батареї, що там буде порядок наведений, що там, значить, умивальники залишаться, що там через тиждень, два, а може й півроку не треба буде знову купляти на двісті шістдесят тисяч смісителів, унітазів і нової плитки, бо вона пооблучується, бо там хтось не закриє двері. Тобто ми маємо розуміти, як той туалет буде функціонувати після того, як ми інвестуємо такі гроші в нього. Тобто, чи там він буде платний, чи він для когось буде платний, для когось безкоштовний. Якось воно має бути, воно має існувати, так як дороги, так як все. Якщо тим ніхто не займається або не визначено, хто буде займатися, то інвестувати ці кошти в цей туалет немає змісту.
між восени, зимою.
Стосовно туалета, от е, Буторін сказав, що то, слава Богу, почули голос свободи. Та нічого подібного, ми з вами це почули рік назад. Ми прийняли сесію більше року назад, сто п'ятдесят тисяч, але вони освоєні не були. Вони ж освоєні бутинцем не були. От, то зараз, коли навіть проєкта тоді не було зроблено, зроблена прикидка і знайдений підрядник, який каже, я зроблю і туалет, це, і опалення, і так далі, і так далі. І хоч один туалет ми повинні в місті зробити. І нема чого тут за це говорити. І давайте мінімум, бо його треба обслуговувати, з нього треба викачувати. І комунальні туалети, мабуть, повинні бути безкоштовні. Бо коли там старша людина чи простатит, чи що, або на морозі і треба десь піти, вибачте, зробити ту справу, а тут, може, в нього і в кишені нема.
То вони повинні бути безкоштовні, але це навантаження на наш бюджет піде. Навантаження вон на Жиголюка, який тут сидить. Бо йому треба буде туди і прибиральницю отримати зарплату, платити і так далі, і так далі.
Також під час сесії окремі депутати піднімали питання про звітування заступників міського голови. Зокрема, Юрій Єлєва, котрий свого часу теж займав таку посаду, запевняє, що в місті є проблеми, і це саме їхнє недопрацювання, а звіт допоміг би виправити недоліки.
Я і Олексій Михайлович позаторік піднімали питання про незадовільну роботу щодо виявлення тих земельних ділянок, за які не оплачуються кошти в міський бюджет. Було таке, Олексій Михайлович? Ми підняли питання, тут же на сесії ви пообіцяли створити комісію. Комісія була створена ще влітку позаминулого року. І потім через рік я тут на сесії нагадав, що є така комісія. І ви, як зайнята людина, просто дійсно забули. Ви не пам'ятали, хто там голова комісії і так далі. Я тоді ще сказав, це, мабуть, хтось з ваших заступників. За минулий рік аж два рази ця комісія зібралась, один раз випадково, як е, я був у від'їзді. І знов це питання затихло. Так от, звіт заступників якраз допоміг би вам, Віктор Борисович, якраз отакі речі виявляти. І е, депутати, які на громадських засадах працюють не за гроші, допомогли б навести лад. Тому що, нагадую, тоді, як були озвучені цифри, що у місті Володимирі Волинському аналогічна плата в три рази більша, ніж у місті Нововолинську. А ми дбаємо про те, щоб фінансувати наших дітей, освіту, лікарню і все інше. Оце один, один із тих десятків, а може сотень приклад, по яким все-таки варто, мабуть, що звіти ці заслуховувати.
Свою категоричну оцінку такій пропозиції дав міський голова Віктор Сапожніков. Він наголосив, що законом не передбачено звітування заступника очільника міста. І за всю історію місцевого самоврядування Нововолинська такого ще жодного разу не було. А такі пропозиції депутатів схожі на звичайну політичну профанацію і спробу самопіару. Зрештою, більшість народних обранців таку пропозицію своїх колег не підтримали.
Стосовно, наприклад, заступників, ви були в мене перш, е, один раз заступником і другий вісім років заступником. Жодного разу вас не слухали на сесії міської ради. І ви не ставили чомусь тоді це питання, послухати це питання на сесії міської ради. Хоча недоліків було от стільки. І газифікації, і дорожники кримінальні справи, і так далі, і так далі. Тому я розумію, що красиво ми всі вміємо говорити. Але факти є факти. І абсолютно ще раз кажу, ніхто нічого не боїться. І якщо треба буде якомусь з заступників встати, встати. А зараз стосовно відповідь стосовно конкретного питання по землі. Як ми так дуже добре дбаємо за землю.
Не хотів говорити, але скажу. Досі ще, наприклад, по депутату Трофімовичу земля не оформлена і ми не доотримуємо бюджет. І податкова, яка тут присутня, мені постійно пише, не комісія. І не комісії ці питання рішають. А ми з податковою, коли збираємося часом два рази в тиждень.
Окрім того, депутати Нововолинської міської ради прийняли програму економічного і соціального розвитку міста на дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Заслухали інформацію начальника міськвідділу М В С про стан забезпечення охорони громадського порядку і боротьбу зі злочинністю в місті та ряд інших питань.